Щоб всі бачили і пам'ятали, міжміські автобуси в Івано-Франківську прикрасили наліпками з маками пам'яті і гаслом "Пам'ятаємо, перемагаємо". Їх зовні та у салоні маршруток наклеювали як чиновники, так і працівники автовокзалу. Символ полеглих у Другій світовій війні має нагадувати прикарпатцям про подвиги предків у боротьбі з нацистами. Як водіям, так і пасажирам така ініціатива до вподоби.
Набагато краще, ніж георгіївська ленточка, скажімо так. Це є актуально і я думаю, це є більш сучасно і мудріше.
Вважаю, то, що оце є наше, а не чуже. От більше тут що на це говорити. Це символіка наша, а не якась там наших побратимів мудрих.
Вода розповідає, таку акцію приурочили до Дня пам'яті і примирення 8 травня. Загалом ініціатива здійснюється в рамках меморандуму, який ще наприкінці квітня уклали чиновники, перевізники та оператори автобусних станцій. Згідно з ним, обласні розпорядники транспорту зобов'язалися безкоштовно перевозити учасників АТО, а наліпки з маками пам'яті – це лише додатковий пункт цього документу.
Дані наклейки планується розклеюватись протягом тижня. До кінця тижня, я думаю, вже дані наклейки вже будуть розклеєні по всіх автобусах Івано-Франківської області.
Зі слів чиновників, таких наліпок виготовили близько тисячі. Все для того, аби охопити якомога більшу кількість автобусів області.